Увага, евакуація! Таке повідомлення почули учні Тернопільської української гімназії імені Івана Франка сьогодні під час уроків. Близько 11-ї години з'явилась інформація про замінування ЦУМу, залізничного вокзалу і шкіл, які поруч.
Зрозуміли, що замінували нашу школу, бо вона центрова. Ну і нам повідомили, що потрібно йти. В коридорі всі діти почали себе вести, ну, дуже панікувати діти почали, і ми їх заспокоїли і разом з ними вже прийшли. Бо це першачки, вони ще бояться.
Спочатку ми здивувалися, подумали, що це повітряна тривога, і почали збирати речі, збиратися в укриття, але потім вчителька запитала, що сталося, сказали, що заміновані освітні заклади і універмаг, і тоді вже стало трохи страшно, ну і ми вийшли на майданчик.
Продзвонила пару дзвінків. А ми подумали, що це просто збій в системі, ну, дзвінків. Потім вчителька вийшла, прийшла, сказала, що зберемо куртки. Ми пішли в клас за куртками всі разом, вдягнулися і тоді вийшли сюди.
Я трохи напружився, але зрозумів, що наша поліція все зможе.
Як діяти під час оголошення про замінування, учні та вчителі знали, адже неодноразово у закладі проводили тренувальні навчання, тому діяли оперативно та злагоджено.
Звичайно, в нас були навчальні тривоги. Діти знають, що якщо по школі звучить три дзвінки, це означає, що потрібно зібратися, взяти свої речі, рюкзачок в коридорі і разом з вчителем вийти туди, куди потрібно. Тобто вони вже знали, що пролунали три дзвінки і треба вийти зі школи. Вони зібрані, паніки не було, спокійно вийшли на спортивний майданчик.
Евакуювали зі школи майже 200 учнів. Усіх вивели на спортивний майданчик. Там діти не панікують, спілкуються між собою, з вчителями та з батьками телефоном, адже вони повинні зараз забрати їх додому. Навчання на сьогодні відмінили.
Діти всі тут, класні керівники контактують з батьками, і батьки можуть прийти і забрати дітей. Тобто ми тут будемо до того, поки останню дитину не заберуть. Навчання в першу зміну вже не буде. Другу зміну і за розпорядженням міської управи дистанційна форма навчання. Зараз друга, бо в нас є друга зміна.
Впродовж години інформація про замінування гімназії та інших шкіл, а також ЦУМу і залізничного вокзалу не підтвердилась. Спеціалісти перевірили усі об'єкти і вибухівки чи інших небезпечних предметів не знайшли.